Музика, яка лікує душу і допомагає фронту. У Чернівцях готуються до благодійного концерту класичної гітарної музики. Захід відбудеться вже цієї суботи в костелі Серця Ісуса. Гратимуть як молоді студенти, так і знані музиканти. Заради однієї мети – зібрати кошти для українських захисників. Тож чим здивують присутніх цього разу, розповідаємо далі в сюжеті.
Цієї суботи у самому центрі Чернівців знову звучатиме класика. Та цього разу вона з глибоким сенсом, щоб підтримати тих, хто тримає наше небо. Молоді музиканти, досвідчені артисти зібралися, аби порадувати слухачів класичною музикою і паралельно підтримати наших захисників донатами. Ініціатор заходу – викладач гітари Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Ярослав Хамаль.
Ідея таких концертів в костелах в мене з'явилася ще десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я приїхав після навчання з Львівської академії музичної до Чернівців, адже я саме з Чернівців, і вирішив, що треба грати, треба знайомити людей з класичною музикою.
Саме з концерту в цьому костелі десять років тому все й почалося. Згодом музичні вечори й концерти переросли у фестиваль класичної музики.
І вже десь там з шістнадцятого чи сімнадцятого року нам вдалося кожного року зробити цей фестиваль і провести три фестивалі. Тоді фестиваль був благодійний, і ми збирали кошти на реставрацію костелу.
Тепер акцент на допомозі захисникам. Виконавці концерту – талановиті чернівецькі музиканти, переважно студенти коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича.
На концерті буде задіяно багато гітаристів, так як студенти коледжу мистецтв, мій викладач Ярослав Володимирович. Також будуть музиканти з досвідом, там буде австралійський гітарист Олександр Цибульський, скрипалька буде виконувати твори Юлія Чампела, і також буде Роман Марусяк.
Концертна програма витримана й атмосферна. У костелі звучатиме як барокова музика, так і твори сучасних класичних композиторів.
Переважно це буде, це буде все класична музика, адже ми граємо в костелі і ми мусимо е, триматися якихось певних рамок. Е, Далі твори будуть як і, не знаю, барокової музики, так і сучасних класичних композиторів. Тобто це музика Баха, музика там Арво П'ярта, такого відомого естонського композитора-мінімаліста. І також на концерті прозвучить і музика Ханса Зіммера, так навіть скажу, музика з кінофільму «Інтерстелар».
Я готував три твори.
Так як і відомих композиторів, і давніх. Це буде етюд Браунера, буде Уна Матіна відома пісня Людовіка Ейнауді і експромт твір. Вони мене надихнули, і по стилю вони більше підходять під атмосферу костелу.
Організатори запрошують усіх охочих. Вхід вільний. У залі встановлять скриньки для пожертв на потреби українських військових.
Запрошуємо всіх, хто бажає послухати цікаву музику, розслабитися на концерті, відчути атмосферу всю.
Концерт відбудеться в суботу, третього травня в сімнадцятій нуль нуль в костелі Серце Ісуса. Як гарно недавно написав мій студент в соцмережах, ті, хто живе з музикою в серці, приходьте, ми раді будемо вас бачити.
Аліна Рябко, Марина Труфан, теми дня ТВА.